Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні пан Василь Теремко, видавець, педагог, журналіст, директор видавничого центру «Академія». Вітаю вас, пане Василю.
Добрий день.
Проект «Мій Шевченко», який ви підготували до двохсотріччя від дня народження Кобзаря, є досить таким унікальним, цікавим і, можна сказати, оригінальним у цьому святкуванні. Про що цей проект, як виникла його ідея і, власне, от ми можемо бачити результат його. Така маленька книжечка, попрошу наших операторів показати його, поки ви прокоментуєте.
Проект «Мій Шевченко» – плід ініціативи студентів-викладачів кафедри видавничої справи та редагування Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Народився він спонтанно в дискусіях про те, як, як ми могли б відзначити ювілей Кобзаря. І сама е, позиція наша в культурному світі, оскільки ми готуємо студентів до е, майбутньої видавничої діяльності, підказала цей проект. Тому немає він одного автора. Авторами є ми всі, і студенти, і викладачі, зрештою, як і учасники реалізації цього проекту. Тут і тексти студентів і викладачів, і дизайн-концепція студентів і викладачів, і нам відповідати за те, що добре зроблено, і за те, що зроблено не так в цій книжці.
Ну, оригінальність цієї книжки ще в тому, що вона вийшла за десять годин.
Вийшло за десять годин, хоча ми декларували за дванадцять, оскільки ми не знали точно, як буде реалізовуватись цей проект, і е, в дополіграфічній підготовці, і як, наскільки швидко е, віддрукує його нам друкарня.
Ну, це вісім, десять годин від написання до того вже моменту, коли можна було взяти в руки.
Так. Ми зібралися в аудиторії о дев'ятій годині, півгодини ми обговорювали наші технологічні, цехові справи, півдесятої було включено годинник, а піввосьмої ми вже тримали в руках сигнальний примірник.
Ну, взагалі, двохсотріччя Шевченка відзначалося, ну, напевно, трошки не так, як ми собі могли уявляти це ще з півроку тому. Все ж таки події в країні, вони певним чином відбилися і на цьому ювілеї. Багато хто говорив про те, можливо, що добре, що не відбулося цього загального, такого, знаєте, радянського покладання квітів І, і все, і на цьому все, і концерт в Палаці Україна, умовно кажучи. Тобто Шевченко, багато хто зараз стверджує, став дуже близьким людям.
Знаєте, можливо, я скажу контроверсійну думку, але мені здається, що це одне із найкращих було відзначень роковин Шевченка. Оскільки в ці дні ми починали розуміти по-справжньому, що українська нація, про яку багато сказано в творах Шевченка, про яку він і мріяв, відбуває час свого народження, свого становлення і заявляє у світі на повен голос, що вона має право в цьому світі займати ту територію, яку вона займає, має право відстоювати свої цінності і вміє їх відстоювати. Я думаю, що кращого відзначення роковин Шевченка і, не, і, і придумати важко було. А все те, що відбувається в парадних сферах, воно не завжди було щирим, справжнім. І не завжди, мені здається, якби Шевченко міг сказати про те, він би задоволений був.
Добре, для вас Шевченко, він набув якоїсь нової актуальності, особисто для Василя Теремка?
В моєму житті історія з Шевченком дуже цікава. Я ще до школи не ходив, як дуже близька людина, хоча ми з нею не кровні родичі, принесла мені велику пожовклу книжку, розказувала про чоловіка, яку ту книжку написав, і казала, що її треба читати і знати на пам'ять. Я мало що тоді розумів. Вже десь в сьомому класі, працюючи над Кобзарем, я зрозумів, відчув, що Шевченко в моєму житті вже був. Але навіть навчаючись на філологічному факультеті університету в Чернівцях, я думаю, я Шевченка не збагнув. Він мені починав відкриватися десь у дев'яності роки, коли я міг його творчість вплітати в історичний контекст України, в реалії того часу. Я переконаний сьогодні, що збагнути Шевченка за одне життя важко. До Шевченка треба йти довго, складно, і він до нас іде складно. І це той шлях, якого, е, якому не шкода посвятити життя.
Ну, багато різних трактувань з'явилося, зокрема, біографії Шевченка за останні там, ну, десять-п'ятнадцять років, і не найкращих. Тобто, з одного боку, ми звільнилися від радянського шевченкознавства або почали звільнятися, хоча, ну, це теж, напевно, більше дискусія між літературознавцями, шевченкознавцями, ніж там між мною і вами. Але з'явилися якісь нові оригінальні речі. Це і нова критика якась, і новий погляд на нього як на живу людину, а не як на просто бронзову брилу, так, якої найбільше в світі стоїть. От. Але були якісь речі, які, ну, неприємними їх можна вважати. Це якісь там біографічні дані, які, ну, перевірені, не перевірені, трактування того, що, можливо, Шевченко не такий вже був і талановитий, і геніальний, просто йому пощастило і так далі. От як ви ставитеся до подібних трактувань біографії і чи згодились би видавати в себе от подібну літературу?
Одним словом, на це питання відповісти складно.
Почну з найпростішого: талановитий чи не талановитий. А спробуйте про складні проблеми так сказати просто, зрозуміло, і на рівні інтелектуальних формул, і на рівні почуттєвих, як це зробив Шевченко. Хто в Україні може стати в рівень з ним за, такою, за таким даром і за такою майстерністю? Щодо е, прочитання постаті життєвого шляху, мене не лякають жодні версії, навіть надто екстравагантні і контраверсійні. Тому що я вільний в своєму виборі. Я до Шевченка буду йти своїм шляхом. І нас сорок шість мільйонів буде прокладати сорок шість мільйонів шляхів до Шевченка. Безперечно, це вже питання етики, культури і тих етичних самообмежень, які накладає кожна людина на себе, розуміючи, що Шевченко більше, ніж просто національний поет. Це наш символ, і це, може, єдиний символ, який не заплямований, і це та сила, яка робить нас великим, потужним, амбітним гуртом, який має е, потужні історичні перспективи. Я довго думав би, якби мені деякі з авторів запропонували ту книжку, мені боролося б два я. Одне – право оприлюднити все те, що написане і що е, не конфліктує з законом і мораллю, і моє розуміння ролі Шевченка і нашого ставлення до нього. Що переважило б, не знаю. Я знаю тих авторів, я навіть з деякі, деякими із них знайомий. За винятком, можливо, одного, вони мені допомагають розуміти Шевченка, бо він справді був забронзовілий. Ми його справді не знали, ми його не читали правильно, ми й біографію його правильно не витлумачували. Але з усіх книжок останнього часу, які мені доводилось читати, мені найближчий Григорій Клочек своєю працею «Поетика візуальності Шевченка». Він зумів м, прочитати в Шевченку те і так, чого в крайньому разі в моєму колі читання не зумів ніхто. І завдяки Клочику мені Шевченко став ближчий, доступніший, цікавіший і в своїх сильних якостях, і в тому, що, що викликає певні дискусії.
Від Шевченка до вашої батьківщини, маленької, так би мовити, до Франківщини, Василь Стефаник, зокрема, от ми маємо тут кілька книжок про нього, от Степан Процюк, «Троянда ритуального болю», це літературознавець, такий письменник, теж франківчанин, так?
Так, Івано-Франківська.
От, от Стефаник для вас конкретно, це ви от видали ці книжки, от ще одна є у нас Роман Горак, тому що земляк і тому що ну, такий собі карпатський Шевченко чи прикарпатський.
Е,
От наскільки ця постать є такою об'єднавчою, рівнозначною до Шевченка, на вашу думку?
тут,
Ми ж його теж не знаємо насправді.
тут теж не все так просто буде мені сказати. Е, можливо, хтось мене і критикуватиме за ці слова, але Стефаник мій письменник. Він, він на першому місці у мене, і він проник у мене в мій світ позасвідомими шляхами. Очевидно, тому що я і він з Покуття. сорок кілометрів між моїм селом і Русовом. Очевидно, тому що я вчився в Чернівцях, і Василь Максимович Лесин двадцять першого березня йому сто років виповнюється, досліджував його. І друга книжка з автографом у мене Василь Стефаник, майстер новели. Я скажу навіть більше, я довго хотів написати біографічну річ про Стефаника, бо в силу того, що я досліджував колись студентом на рівні теорії е, закономірності творення е, біографічних творів. І, мабуть, був би і спробував, поки не зустрівся з Степаном Процюком. Після того, коли ми зустрілися, обговорили цю тему, я йому запропонував і прочитав його текст, я зрозумів, що писати вже після Степана Процюка не буду. Хоча я б не писав так, як він, оскільки ми, у нас різні почерки. Але тема Стефаника для мене, як для гіпотетичного автора, закрита. Але знову ж таки, коли я читаю Стефаника, я занурююся в стихію того життя, в якому я виріс. Іноді мені цю стихію нагадує проза Марії Матіос. Хоча вона буковинська, але від мого села до, до її села десь там кілометрів по карті сімдесят.
Ну, напевно, ви погодитеся з тим, що Стефаник не є популярним письменником в усій Україні. Тут є мовний якийсь бар'єр, бар'єр з одного боку, кажуть, хоча свого часу його в Європі визнавали і визнають, очевидно, одним із кращих новелістів. Подібних речей, ну, майже ніхто не писав
Ось, знаєте, був би він французом, ми б казали, ох, Стефаник. А для того, щоб збагнути Стефаника, треба вкласти працю. Тому що це не є буденне е, гедоністичне чтиво. Це е, Стефаник автор, який вмів в малих формах побачити дуже багато. Він побіг, вмів побачити людину в час складного вибору і вмів знайти слово адекватне цій життєвій ситуації. А ще найбільше я люблю читати листування Стефаника з Кобилянської. Такого, такої елегантності, думки і стилю я не знаходив ніде. Кобилянська йому пише: українська інтелігенція не винна, що вона молодша за народ. Наскільки актуальні слова й сьогодні.
до цього часу.
Там багато чого можна повчитися в їхньому листуванні.
Ще в нас є, так уже продовжуючи таку тему біографій, так, тут про Володимира Винниченка, це знову ж таки Степан Процюк. Ну, теж така постать неоднозначна і в літературі, і в політикумі українському, в державотворенні. От так, от ми зараз покажемо.
Як і роман неоднозначний.
Коли е, Степан Процюк запропонував е, роман про Стефаника, ми довго дискутували, бо е, було про що дискутувати. І щось Стефан, Степан змінював. А коли я прочитав цей роман, я стояв перед дилемою, друкувати чи не друкувати. Вирішив, що друкувати треба. Хоча я...
З яких причин? Що вас там так за...
Бо роман написаний, але мені здається, що Степан е, міг би побачити багатограннішим е, Винниченка. Він е, або е, побоявся, ми друзі з ним, я, я думаю, що він мене правильно зрозуміє, або свідомо уникнув деяких граней його життя, особливо тих, які стосуються політики. Він мені казав, я не політик і не хочу аналізувати художніми засобами Винниченка як політика. А на мою думку, треба було б, тому що дуже неоднозначна постать. Якщо в літературі все зрозуміло для мене, то в політиці дуже багато незрозуміло.
То політиці багато чого не зрозуміло. Ну і добре, завершуючи тему біографій, от «Безумці», автографи часу, це Коцюбинський і Аплаксіна. Історія не дуже відома, напевно, для, так би мовити, читача українського. А, от що, що це і, і чому це? От ви десь зачіпаєте якісь речі такі, коли, ну, часто кажуть, можливо, нам все і не треба знати.
В житті є якісь працюють містичні закономірності. Я інколи казав, що в нашому житті проєктується праця наших вчителів. Ще навчаючись в Чернівцях, коли ми займалися історико-біографічним жанром, у нашій групі одна із студенток писала дипломну роботу про Коцюбинського в художній прозі. Ця студентка так склалася, що дотепер моя дружина. І в зв'язку з тим я зацікавився цією темою також, і листування Коцюбинського і Аплаксину я читав ще студентом, хоча воно не було таким же й доступним. І мій товариш писав кандидатську дисертацію на, на цю тему. І цілком спонтанно нам запропонували оригінал авторський такого тексту. Ми поважали можливим це видати. Безперечно, листування відкриває одну грань, а роман відкриває іншу грань. Дуже цікаво, що писала жінка цей роман. Вона зуміла побачити Аплаксину очима жінки. Я думаю, чоловік би написав роман про цю історію абсолютно інакший. І цим він мені цікавий.
Видавець Василь Теремко, гість нашої студії сьогодні. Добре, ми так трошки по біографіях, ну раз книжки є, знаєте, це як рушниці в театрі, які повинні вистрелити, от вони вистрелили. Ми працюємо для людей, які дбають про свій інтелект. Це на, на сторінці Академвидаву, яку, який ви очолюєте, от починається таким чином така вступна стаття для відвідувачів. Очевидно, що з читанням є проблеми, багато хто про це говорить в Україні. Що читають українці, для чого читають, що купують, що завантажують безкоштовно з інтернету. Це всі речі, напевно, які впливають на ринок. От якщо дуже коротко, тим паче, що ви є віце-президентом Української асоціації видавців і книгорозповсюджувачів, очевидно, знаєте ситуацію із середини. Чи все так погано, як часто нам говорять? Чи насправді ситуація з українською книжкою в Україні не така погана?
Насправді ситуація з українською книжкою в Україні гірша, ніж говорять.
Гірша, ніж говорять.
Однозначно. І в цьому явищі дуже багато проблем, які його конструюють. Перше, ніколи читання не є просто самодостатньою функцією людини. Читання є результатом того, яким є суспільство. Я в своєму дитинстві застав людей, які не вміли читати. І для них людина, яка читає, десь належала до, сакра... до сакральних фігур. І звідти в мене інфік... інфікованість читанням. Тому що оце через підсвідомість передалось мені. Я розумів, що якщо я буду читати, то, можливо, я буду належати до тих людей. Що відбувається в нашій країні? В нашій країні певний час не мало значення, яким ти є, що ти знаєш, що ти вмієш. Мало більше значення, звідки ти, з ким ти і від кого ти залежиш. Тобто те, що кажуть зараз в нашій країні, не працюють соціальні ліфти на основі знань, вмінь і культури. І це демотивує, тобто відхиляє інтерес від читання. І до тих пір, поки наша країна буде сподіватися жити із надр, тобто качати руду і переправляти її в труби і продавати, із ґрунтів, у нас ніколи не буде читання. Наше читання може бути таким тоді, коли Україна буде боротися за свої позиції як технологічна країна. І тоді вже буде інше ставлення до освіти, а як до культури, і результатом цього ставлення буде читання. І остаточним результатом цього ставлення буде розвиток видавничої справи. Це взаємозалежні речі.
Що таке видавничий центр «Академія»? От ну, книжки, які ми навіть уже тут продемонстрували глядачам, очевидно, що це не, ну, це не є популярна література. Ну, погодьтеся. Біографію Стефаника читати, ну, це, це люди, які знають, хто такий Стефаник, а потім куплять. Тобто спочатку Стефаник, а потім...
Задумуючи і це видавництво, розпочинаючи роботу в ньому, я порушив правила бізнесу.
У бізнесі не можна робити щось за своїм вподобанням. Я, а я пішов цим шляхом. Тобто, е, мене не цікавила масова белетристика, мене не цікавила продукція для гедоністичного чтива. Мене, мене цікавила інтелектуальна книжка. Можливо, це є е, проекція своїх комплексів. І тому ми побачили на просторі інтелектуальної книжки різні е, жанрові і типологічні ніші. І це теж цікавий продукт, і це теж е, може бути масовим продуктом в суспільстві, яке зацікавлене розвиватися. І певний час так і було в Україні. Деградація книжкового ринку і деградація цих сфер відбулася в останніх п'ять років. Становище можна виправити. Це становище можна виправити в двох площинах. В площині політики гуманітарної в державі, якої, як на мою думку, немає, і в площині соціальної політики, оскільки за статистикою людина один відсоток своїх доходів витрачає на книги. Тільки Німеччина витрачає більше, і книга в Німеччині на четвертій позиції в споживчому кошику, і тому ринок Німеччини дванадцять мільярдів євро за рік. У нас ринок шістсот мільйонів доларів разом з тією книжкою, яка завозиться з Росії, а це вісімдесят відсотків.
Тобто у нас лише двадцять відсотків своїх книжок?
Так, так. І все це є результатом політики внутрішньої. Нам ніхто таку систему не створив, яка є. Це ми всьому винні. І нам відповідати.
Скільки от свого часу проговорювалося дуже питання про так звану українську ідею, як її сформулювати, і там мільйон варіантів можна знайти. Скільки від книжки залежить ота ідея? Може, ми її можемо не артикулювати, але от що книжка робить із нашим розумом, з нашою ментальністю, і чи робить щось в принципі, чи це просто споживчий якийсь один із продуктів, який ми споживаємо?
І я втечу від прямої відповіді, але потім відповім. За двадцять років ніхто не думав над тим, якою має бути українська національна ідея. Національна в політичній площині, я розумію. І це велика помилка. Книжка не може формувати національну ідею. Книжка може обслуговувати національну ідею. Ми, видавці, автори, всі учасники оце, оцього світу, ми є елементами операційної системи. Так, ми опосередковано ми впливаємо, але ми повинні забезпечувати. А є центри, які зобов'язані генерувати і робити нас співучасниками згенерованих ними ідей. Я вважаю, що українська держава, ну і ті, кого, хто називає себе українською політичною елітою, на цей виклик за двадцять років не відповіли. Тобто тому у нас і васальні оці всякі наративи, дискурси і так далі.
Так звана еліта, як ви вважаєте, вона перетинається десь от із напрямку думок, із напрямком думок, які от висвітлені частково в ваших книжках цих?
В дуже незначних сегментах. Ми маємо проблему політики.
І ця проблема проєктується на...
Маємо, очевидно, проблему інтелекту і в політиці, зокрема.
Я це мав на увазі. Якщо на початку дев'яностих років там можна було побачити інтелект, навіть з різних таборів, навіть з антагоністичних таборів, то сьогодні йде інтелектуальне виродження в політиці.
Добре, от студенти, з якими ви працюєте, це молоді люди, ровесники незалежності, вже навіть і молодші, так, в сімнадцять-вісімнадцять років, які приходять вчитися там видавничій справі, зокрема. Вони зорієнтовані в першу чергу на бізнес, чи ви їх все ж таки прищеплюєте їм оце порушення правила бізнесу за своїми вподобаннями?
Мені хочеться зорієнтувати їх на самостановлення, на саморозвиток, на самобудування. І ми зараз думаємо над тим, якою має, яким має бути процес виховання таких фахівців, якою має бути освітня практика. Оскільки змінюється видавнича галузь, вона трансформується в медійну галузь, і випускник має бути готовий до різних викликів. Він має бути передусім готовий особистісно, компетентнісно і має розвинути в собі набір умінь, які дали б йому змогу і вас замінити, якщо буде потрібно, і в будь-якому іншому оперативному медії.
То універсалів ви готуєте.
Так, але, безперечно, він повинен найкраще знати це. Це можна зробити, і думаю, що ми зуміємо за пару років дуже серйозно реформувати освітній процес.
Ну, ви задоволені з сучасної молоді?
Вони не, не, не гірші за нас, вони амбітніші, в багатьох аспектах вони вправніші, інформаційно оснащеніші. Ми, мабуть, більше здатні були терпіти.
Це погана риса?
Це реальність. Просто ми продукти іншого часу, а вони продукти іншого часу. Сьогоднішній час – це час миттєвостей. Це час можливостей зреалізуватися в конкретний же момент. Ви прийшли додому, написали будь-який твір, опублікували його в Фейсбуці, і твір став оприлюдненим. Вам вже не треба, як Стефаник, по сімнадцять разів переписувати, так, щоб тесть йому казав: Василю, не пиши так, бо вмреш. Йому вже не треба. Він зразу напише і оприлюднить. І це символізує характер і символізує нинішній світ. Вони продукти іншого світу. І ми не маємо права їх оцінювати критеріями свого світу, оскільки ми живемо в період цивілізаційного переходу. Реально світ переходить від індустріальної епохи до інформаційної, а це інші параметри.
Про це поговоримо в іншій передачі. Тема надзвичайно цікава.
Якщо запросите.
Сподіваюсь, сподіваюсь, так, така можливість з'явиться. Повертаючись до академії, які основні серії ви ем, маєте в, у видавництві? Тобто, які ніші ви заповнили?
Основна для нас альма-матер, яка мала б дати освітній мінімум для студента. Безперечно, з ними вони доповнюють одна одного. Оця серія «Автографи часу», тому що те, що викладають підручнику, постає трошки в іншому ракурсі в таких романах.
За цією серією «Майбутнє» вона поки що ринком не сприйнята, бо вона вийшла тоді, коли ринок почав занепадати. Серія «Сам», тобто трансформується освіта в площину самоосвіти. Mm. І тут є ключ для студента, як правильно організувати самоосвіту. А це ми згадуємо людей, які вкладали в працю в нас. Ми, це наш автор написав спогади. Через тиждень вийде книжка спогадів про того ж Василя Максимовича Лесина, про якого була мова, там ще є інші видання. Цим не вичерпується асортимент нашої продукції. Я думаю, що час, який сьогодні розпочинається, біля народження якого всі ми стоїмо, підкаже нам багато ідей, і ми постараємося їх зреалізувати.
Якщо так говорити про там, кількісно, тобто у вас переважно наукова література, чи все ж таки художня?
Навчальна, хоча є наукова і художня, і довідкова, енциклопедична.
Навчальна. Все-таки навчальна — це основний.
Так, у нас є словники, енциклопедії, але навчальна продукція в серії «Альма-Матер» основна. І найдорожче, що є в нашому видавництві, як на фондовому ринку, було би оцей знак, який означає маму-годувальницю. До речі, це перший досвід. Ам, мама каже. І це дуже легко і солодко, і смачно.
А, Парадигми творення сильної книги. От у вашій бібліографії є така робота. Що значить для вас сильна книга зараз? Кни... Книжка, яка продалася стотисячним накладом.
Парадоксально вам скажу, видавець не має права видавати книги. Видавець повинен видавати потрібний певним середовищем товар в образі книги. Тобто він повинен знати, що потрібно, як ця потреба буде задовільнятися, як в процесі задоволення ця книга буде фігурувати. І йому потрібно моделювати таку, такий продукт, разом з автором працювати, потім в видавництві готувати його, для того, щоб книга своїми споживчими якостями потрапляла в ядро споживчих інтересів читача. Просто так собі працювати в конкурентному середовищі сьогодні не можна. А ми виходимо в світ глобальної конкуренції. Якщо, якщо ми були захищені мовою, то зараз багато студентів, для, для багатьох студентів мова не бар'єр.
Якщо коротко про те, чи є з чим видавцям працювати, зокрема в художній літературі.
Проблема контенту є. Дивіться, Гаррі Поттер зрушив розвиток всієї видавничої галузі. І навіть привчив дітей читати великі тексти. У нас проблема текстів є. Нам потрібно хоча б кілька десятків у рік текстів, про яких говоритиме вся країна. А ви самі знаєте, скільки ми тих текстів маємо. Україна мусить виходити на світові ринки авторських прав. Вона повинна і пропонувати свої продукти світові, і е, інтегрувати те, що є в світі, в своє культурне середовище. Так живе весь світ, і ми тут не виняток.
Що таке Україна єдина? Ми говоримо переважно сьогодні про книжку, це теж дуже важливо. І от починали з Шевченка. Очевидно, «Кобзар» – це одна з тих книжок, яка ну, більш-менш рівномірно розподіляється по Україні, так, і знають на заході, на сході, на півночі і на півдні. А, а от
Буду дуже суб'єктивною відповіді. Єдина тоді, коли для України виникає загроза, і всі вдягають кирзові чоботи, незалежно від того, у кого яка релігія, хто до, до якого етносу себе ідентифікує, ідуть одним строєм захищати її територію. Для мене так.
а вам не, ну, не страшно від того, що от лише якісь небезпеки можуть нас об'єднувати? Може, краще, аби нас об'єднували якісь позитивні речі?
Я був в гарячих точках усіх за винятком першого дня. Страшно вийти з хати. Ми не доросли ще до того стану, коли про це, що ви спитали, не є нашою реальністю. Україна, як і всі народи, змушена заплатити за свій шлях, за свою свободу.
І дякую вам. Це був видавець, педагог, журналіст, директор видавничого центру «Академія» пан Василь Теремко. На все добре.